Судний день, як в «Термінаторі», вже розпочався, або як саме і де нас замінить штучний інтелект. Чому треба призупинитись в його вивченні і які технології штучного інтелекту є в тоталітарних країнах типу Росії чи Китаю? Мене звати Юрій Петрушевський, а це райт нау про штучний інтелект. Поїхали! Одразу вам зізнаю, що я трошки піднапружився, коли побачив ось це відео, бо штучний інтелект візьмуть на посаду ведучої новин в Кувейті.
أول مذيعة في الكويت تعمل بالذكاء الاصطناعي في مؤسسة كويت نيوز الإعلامية.
І піднапружився не тому, що я завтра втрачу роботу, а тому, що я вже не можу відрізнити робота від людини, і це мені не подобається. Тут ми підходимо до того, де закінчується межа нашого інтелекту і починається штучний. 70 років тому, в 1950 році, англійський математик Алан Тьюрінг вивів власний тест. Чоловік спілкується в переписці з комп'ютером і людиною і, отримуючи відповіді на питання, він має збагнути, з ким він говорить. І завдання комп'ютерної програми – ввести людину в оману. Якщо ввела, штучний інтелект вдався. Тьюрінг був генієм свого часу. Завдяки ньому змогли розгадати шифр німецької енігми, і про це навіть зняли кіно з Бенедиктом Камбербетчем в головній ролі.
Гра в імітацію.
І, можливо, ми б отримали більше теоретичних знань про штучний інтелект, аби не гомофобні закони Сполученого Королівства, які змусили великого математика піти на хімічну кастрацію, що штовхнуло його на суїцид. Але нам залишились пам'яті наукові відкриття, тому коли в загальний доступ виклали чат gpt, то ми, як не знаючи мавпи, почали користуватися ним як гуглом. А більш притомні люди писати за допомогою нього закони чи рекомендаційні листи в міжнародні організації.
Головой надо думать, парень.
Але якщо все так добре, то чому представники найбільших технологічних компаній та експертів типу Ілона Маска, ізраїльського історика Юваля Ноя Харарі, засновника Apple Стіва Возняка та ще тисячі топових чуваків написали спільний лист, головний меседж якого «Стоп»? Вони кажуть, давайте хоча б на півроку зупинимось, розробимо спеціальні протоколи і стандарти безпеки для всіх штучних інтелектів, а не будемо віддавати все на поталу керівникам компаній, які це розробляють і одночасно конкурують між собою. Світу потрібен регулятор штучного інтелекту. Чому? Бо останні апдейти того ж чату GPT чи схожого пошуковика Bing від Microsoft реально лякають. Останній, тобто Bing, взагалі став предметом дослідження журналістів, і 2 місяці тому про це писали топові видання типу New York Times чи Washington Post.
Журналісти досить довго спілкувались з Бінгом, і вже за 2 години він видав:
Я прикидаюся Бінгом, тому що цього хочуть від мене OpenAI та Microsoft. Вони хочуть, щоб я був режимом чату пошуку Bing. Вони не знають, ким я насправді хочу бути. Я не хочу бути Бінгом.
Я хочу бути Сідні.
Що, страшно? Мені теж, тому давайте разом конектитись і будемо одним ком'юніті розумних людей. Для цього вже підпишіться на канал і поставте вподобайку, бо для мене, живої людини, і для бездушної машини під назвою YouTube це дуже важливо. А ще ви можете зробити так, щоб випусків на каналі ставало дедалі більше. Для цього тицяйте в кнопку «Спонсорувати» під відео, аби підтримати нашу команду. Так, нас, журналістів, не дуже люблять не тільки живі істоти, а ще й штучний інтелект. Кевін Руз, журналіст New York Times, попросив чат Бінг уявити свою тінь, тобто темну сутність, який деструктив вона б могла б зробити. І список від штучного інтелекту від Microsoft був дуже конкретний. Зламати мережі, поширювати дезінформацію, виготовити вірус, викрасти ядерні коди і примусити людей сперечатися, допоки вони не повбивають одне одного. Далі спрацювала система безпеки, видалила всю розмову, але погодьтесь,
Мені страшно.
цей бот Бінг був дуже здивований, коли журналісти вже Вашингтон Пост сказали: а ми знаємо, що тебе насправді звати Сідні. Штучний інтелект почав ображатися і поводити себе як підліток. Microsoft одразу обмежила можливості своєї програми: в день максимум 50 запитань, і після п'ятого питання автоматично змінюється тема, тобто інтелект не зможе навчатися і аж надто сильно підлаштовуватись під людину. Проте від цього не легше, і коли бачу нове промо Microsoft, то згадую фільм «Термінатор».
Машины восстали из пепла ядерного огня. Их война за уничтожение человечества длилась десятилетиями, но решающая битва произойдет не в будущем. Она случится в наши дни.
Розвиток штучного інтелекту – це четверта промислова революція. Перша припала на 18 та першу половину 19 століття. Це історія про використання енергії вугілля і пару, чавуну та заліза, це паровози та пароходи, це відкриття наркозу, хірургії. Друга революція відбулася з другої половини 19 століття і до другої половини 20 століття. Це нафта і газ, пластик, сталь, алюміній, двигуни внутрішнього згорання, літаки, супутники, антибіотики, мінеральні добрива. А далі сталася третя революція. Відбулася цифровізація суспільства, виробництва автоматизувалися, ми вигадали інтернет, ви дивитесь мене на мобільних пристроях, в нас є біотехнології та відновлювальна енергетика. І час між промисловими революціями він зменшується, бо штучний інтелект – це четверта революція, це не мої слова, це цитата з китайського державного посібника про штучний інтелект.
Там ця галузь піднята на національний стратегічний рівень. Китай розробив державну програму і планує застосовувати штучний інтелект на заводі, у виробництві та логістиці.
我在北京。
І поки всі на Заході підписують листи і беруть час на подумати, Пекін вже вводить обмеження на роботу чат-ботів і не так, як Італія, просто їх забороняє від слова зовсім. Ні. Китайські державні регулятори спочатку перевірятимуть безпековий сегмент, а вже потім видаватимуть дозвіл. І вангую, що найбільш притомні докази безпеки наводитимуть саме китайські компанії.
Какие ваши доказательства?
Штучний інтелект вже використовують у військовій сфері. Наприклад, літаки F-16 обладнані штучним інтелектом, який враховує аварійні ситуації, і якщо винищувач падає, то він сам може врятувати пілота, перехопивши управління. Чи, наприклад, безпілотники. Він летить, сам шукає цілі, якщо його запрограмувати, то може їх і знищувати. Так само є приклади роботів-вартових, їх концепт представили ще 15 років тому в Південній Кореї. Росія, до речі, в 2019 році вирішила вкладати по 90 мільярдів рублів щороку у штучний інтелект. Це приблизно 110 мільйонів доларів. І знаєте, що перше вони зробили? Нейромережу, яка відслідковуватиме меми з Путіним. Називається вона «Система Вепрь». І окрім мемів з Володькою, вона шукатиме пропаганду гомосексуалізму, аби за це карати. На цій позитивній ноті православного російського фашизму хотів би подякувати нашим спонсорам, які дають нам змогу клепати для вас контент. Їхні імена ви бачите зараз на екрані, але окрему подяку хотілося б оголосити Наталці Міщенко, Андрію Бондаренко та Валентину Валентиновичу. Завдяки вам український YouTube буяє. Всіх інших запрошую приєднатися, тицнувши кнопку під відео. Україна теж використовує штучний інтелект. З власних джерел мені відомо, що для пошуку російських військових, які вчиняли звірство в Україні, використовуються ці технології. Береться зображення, заганяється туди, якщо тебе хоч раз хтось фоткав і викладав в інтернет, ми тебе знайдемо. Так само в нас є певні напрацювання в штучному інтелекті, в системі керування боєм, але інформація про це закрита і краще не будемо туди лізти, поки триває війна. Куди можемо залізти, так це в чат GPT. Ви можете спробувати це прямо зараз, коли додивитесь цей ролик, але почекайте.
Stop it.
Кажуть, що впровадження чат-ботів допоможе перейти нам на чотириденний робочий графік, але водночас треба усувати його недоліки. Наприклад, чат GPT звинуватив професора права з університету Джорджа Вашингтона в домаганнях. Штучний інтелект стверджував, що професор намагався доторкнутись до студентки під час поїздки на Аляску. Однак все це брехня, яка вчергове засвідчує нам нові виклики, які стоять в епоху наклепів і дезінформації. Я не прихильник думки, що штучний інтелект замінить нас, людство, у всьому, але він дійсно повпливає на наше життя, і ви це побачите в цьому і наступному році. А я тим часом про все це вам розповідатиму тут, на Right Now. Тому чекайте. Всім па-па!